Друзі, всім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Ми сьогодні щось всі рано попрокидалися і вже повертаємося додому з прогулянки. Ходили е, в одне місце, там, де продають домашню продукцію, і вполювали, вполювали, купили домашню кров'янку. Зараз підсмажу трошки з яєчнею, я її вже, якщо чесно, сто років не їла, ще як <laughs> мешкали вдома. Женя каже, що смажену не любить, любить сиру, ну не знаю, трошки підсмажу, попробуємо. Ось такий у нас перекус вийшов, будемо зараз смакувати. Трошки зайшли, скупилися в Аврорі. Взяла шампунь мій по акції, був у мене якраз закінчився. Лавровий лист по дев'ять гривень був, зараз по акції паперові рушники дев'ятнадцять гривень. Сподобалася мені ця краска, сімдесят гривень коштує, нічим не гірше за Гарньєр, все одно економія, Гарньєр на тридцять гривень як мінімум дороже, ну, дивлячись в яких магазинах. І ще взяла для доці такий ось наборчик малесенький, щоб їй зручніше було. Ложечка і виделочка. Десь шістдесят чимось гривень коштує. Симпатюля така. У нас е, кілька днів тому відбулася одна ситуація, але ми з чоловіком поспілкувалися і вирішили краще не розповідати подробиці, тому що в місцевих новинах про це ще не було ні слова. Скажу лише кілька слів, що це стосується підпалу машин. Всі, хто мешкає в Україні, знає, які машини наразі підпалюють. Дуже багато зараз таких ситуацій. Скажу лише, що наша машина ледь теж не постраждала. Але добре, що все добре. Хочу лише застерегти батьків, в кого є неповнолітні діти особливо. Будь ласка, відстежуйте добре, з ким вони спілкуються, з ким вони переписуються. Тому що оця справа, що ця ситуація відбулася з чотирнадцятирічним підлітком. Я думаю, що його посадять до в'язниці, не знаю на скільки років. Дуже сумна ситуація. Хлопця знайшли через Телеграм, пообіцяли йому п'ятнадцять тисяч гривень за те, що він заробить. Не буду повторювати.
Дуже хочу вас попросити, відстежуйте за можливістю всі переписки, з ким спілкуються ваші діти. Просто вони ще не розуміють, в них, в них нема, знаєте, ще дорослого мислення. Всім хочеться легких грошей. Для дитини це сума досить таки велика, та й для дорослих, для багатьох теж в наші часи. Тож дуже треба пильно слідкувати за дітьми нашими, за підлітками, як за хлопчиками, так і за дівчинками, тому що нещодавно, ось вчора ми йшли, зустріли сусіда, він е, розповів, що теж нещодавно була ситуація, там були задіяні два хлопці і дівчинка шістнадцятирічна, тож дуже сумно, дуже сумно за дітей, за батьків, отако народжують, ростять. Я не думаю, що всіх, всіх дітей, ну, які з цим столкнулися, в яких затягнули на оці афери, що вони всі з неблагополучних сімей, родин. Дуже-дуже шкода, дуже прикро, дуже шкода матерів, що тепер така доля в їхніх дітей. Не зрозуміло, що тепер буде. Звичайно, буде суд, посадять, але це дуже-дуже страшно. Я б могла дуже багато розповісти на цю тему, але не хочу. Змінимо трохи тему. Я кілька днів не викладала, не записувала відео. В мене дуже сильно боліла голова, дуже погано себе почувала. І виявилося, що були якісь міцні вспишки на сонці. Тож зрозуміло тепер, в чому причина. Аліса, до речі, теж оці останні кілька днів дуже, дуже себе погано поводила. Дуже вона, не знаю, неслухняна сильно була, кричала, істерик дуже багато було ось ці буквально, не знаю, три-чотири дні. Зараз тут от ніби вже налагодилася, і вона краще себе веде, як і до цього, і я себе набагато краще почуваю. Треба якось відслідковувати, все ж таки читати новини, що де відбувається, ці вспишки, магнітні бурі, приймати якісь ліки, можливо, не знаю, міряти тиск, бо зі здоров'ям жарти дуже, дуже серйозні.
Я зараз поставлю в мультиварці, зварю рис, взяла кругленький такий, буду робити ліниві суші.
І щось залишиться доні, звісно, окремо зроблю, бо суші вона точно їсти не буде. А зроблю їй просто рис з рибкою, з огірочком, дрібненько там змішаю. Таке точно буде їсти, вже ми це проходили. Водички залила в пропорції один до півтора і ставлю на режим рис. І все, нехай готується.
Рис вже готовий, половину я залишила на потім. Ввечері ще стушкую печінку. Взяла, зараз буду робити заправку. А поки рис остигає, я наріжу ножицями водорослі оці норі. Ось тако воно робиться, дрібненько получається, дуже швидко. І зараз робимо заправку, рис вже остигнув. Пропорції казати не буду, бо для різних, для різної кількості рису в мене багато тут, тож я там не вираховувала на маленьку порцію. Тут в нас сіль, цукор та яблучний оцет. Можна краще використовувати рисовий оцет, але в нашому А Т Б не було, тож взяла такий, як був. Пахне, якщо чесно, вже дуже смачно. Не знаю, щоб як його втриматися і сформувати якісь ці лініві роли і не з'їсти таку, <laughs> просто як кашу таку. Додала вже половинку авокадо, половинку свіжого огірка і червону рибку. Все нарізала дрібними шматочками. Рибку брала в А Т Б слабосольону, норвежську, вона була по акції по двісті двадцять гривень. Дуже мені подобається ця фірма, оселедець дуже в них смачний. Ще додала всередину трохи кунжуту і формую ось такі кульки. Перед формуванням кожного змочую долоню у водичці і формуємо. Зверху посипаю трошки кунжутом, щоб сюди зверху полити унагі соусом, але вже цього разу без соусу, тому що і так вийшли за рамки свого бюджету. Ось тільки всього ще позалишалося, огірок з авокадо на канапки та для наступних разів імбир, соєвий соус та оцет.
Ось таку смакоту я зробила швидкоруч. Зараз включимо якийсь фільм чи серіал та будемо сидіти смакувати. Звичайно, я одного вже скуштувала, хочу сказати, що смачно, непоганий варіант такий, але ще б туди додати трошки Філадельфію, змішати, і буде взагалі смак такий самий, як в справжніх ролів суші.
Дуже-дуже смачно буде. Наступних разів, я думаю, наступні рази будуть, бо стільки всього позалишалося. Будемо вдосконалювати рецептик. Дуже-дуже люблю суші, але занадто дорого вони зараз стали коштувати. Краще робити якісь свої. Якщо чесно, я ніколи не робила, ну, такі, щоб вони виглядали по-справжньому, не формувала. Навіть в мене нема, не було ніколи цього коврика, там, щоб їх крутити. Треба буде колись придбати та, та розпочати <laughs> робити собі, собі для своєї родини ці ласощі і економити кошти, <laughs> які і так, які і так впритик. <laughs> Добренько, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся. Всіх люблю, ціную та поважаю. Ваша Свiтлана. Пока-пока. Всім миру!